Голос кличе: готуйте Господню дорогу, рівняйте шлях Богу нашому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми коротко оглянемо безпосередньо саме служіння Ісуса Христа, яке також було виконанням пророцтва про Його месіанство. І звернемо не на всі аспекти, а лише на основні, які важливі для нас. При бажанні можна буде дослідити і розглянути більш ширше, але коротко про головне. Перше. Прихід Христа, перехід Месії мав сповістити предтеча. Багато людей сьогодні претендують на те, щоб бути Месіями і Христами, але вони заявляють уже в такому дорослому віці, самі про себе говорять. А Святе Письмо говорить, Ісаї сороковому розділі сказано: голос кличе, готуйте Господню дорогу. І безпосередньо, коли ми читаємо Малахії третій розділ, сказано: я посилаю свого ангела, і він перед обличчям моїм приготує дорогу, і прибуде до свого храму Господь. Матвій в третьому розділі, описуючи хрещення Ісуса Христа, говорить: приходить Йоанн Хреститель і провіщає у пустині юдейській, каже: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто, перш ніж мав прийти Месія, мав прийти і предтеча. Без цього якби не було. одинадцятий розділ і десятий вірш сказано безпосередньо Ісуса, слова Ісуса Христа. То було свідчення Матвія, тепер свідчення Ісуса Христа. Це той, хто про нього було сказано: перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. І сам Іоанн Хреститель, він сказав: я голос того, хто кличе. Тобто я не є Месія. Як ми бачимо, свідчення про предтечу було апостолів Ісуса Христа і самого предтечі. Тобто перший аспект, який говорить про месіанство, це наявність предтечі, особливої людини, яка звіщає про прихід Христа. Другий момент доволі цікавий, що він почав своє служіння не, не в самому Єрусалимі, не в Юдеї. Якщо ми подивимося, то історично місцевість, яка була Галілеєю, в даному випадку, в цей період, коли Христос був, це була Галілея язичська, а до цього це було поселення безпосередньо Ізраїля. Там було плем'я Завулона, Нефалима, але їх виселили, туди поселили іноземців, які там проживали. І ось саме сказано пророцтво в восьмому розділі Ісаї, що саме звідти почне Христос або Месія проповідувати. І Матвія, Матвій, пишучи, описуючи служіння Ісуса Христа після хрещення, говорить про те, що Ісус перейшов в Галилею, оселився в Капернаумі. А ми говорили, що Перше було пророцтво про те, що він буде званий Назареєм, безпосередньо він був з Назарета, але він народиться в Віфліємі, це також було пророцтво. І тут пророцтво про те, що він буде з Капернаума або з язичської землі, і це також виконувалося. І четвертий розділ, сімнадцятий вірш сказано, і з того часу Ісус почав проповідувати і промовляти, коли він поселився в Капернаумі. Це другий важливий момент. Третій важливий момент, який би і сьогодні нас не залишив байдужими, який би привернув увагу, це здійснення чудес. тридцять п'ятий розділ Ісаї сказано: «Тоді то розплющаться очі сліпим, відчиняться вуха глухим, тоді буде скакати кривий, немов олень». І тридцять другий розділ сказано: «Не будуть закриті очі видющих». Коли ми читаємо безпосередньо будь-яке Євангеліє, ми знаходимо ці події. Матвія сказано, Ісус обходив всі міста і оселі, навчаючи, проповідуючи і вздоровлюючи всяку недугу та небільш усяку. Матвія, дев'ятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Марка сказано, Ісус промовив, коли прийшли посланці від Іоанна Хрестителя, вони задали питання: ти той, чи нам чекати іншого, тобто ти Месія? Тому що в них були певні сумніви, то він сказав: ідіть і скажіть, сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені стають чисті, чують глухі і померлі встають. Тобто ви подивіться на мої вчинки, на мої дії і тоді самі вирішите для себе, я той чи ні. Тобто важливим аспектом або доказом месіанства було творення чудес. На наш погляд, можливо, менш значущим, але проповідь в притчах це також було ознака месіанства. сімдесят сьомий розділ або сімдесят сьомий псалом сказано: «Я відкрию уста свої приказками, стародавні прислів'я я висловлю». Тобто Христос щось не придумував такого визначного. Це для нас сьогодні ми читаємо і дещо незрозуміле, ми розумі-, усвідомлюємо, що воно являється з тої культури, але для тої культури це було зрозуміле і знайоме. Нічого він такого особистого, напевне, не відкривав для них, але воно було важливим для них. Матвія тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш сказано: «Все в притчах Ісус говорив і без притчі нічого не казав». Це свідчення Матвія.
Ну і головний аспект, або ключовий момент – в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Коли ми читаємо сорок дев'ятий розділ Буття, там сказано про те, що Юда прив'язує осля біля виноградника. І традиція була в Юдеї перед Пасхою прив'язувати осля. Таким чином вони показували свою довіру і переконаність, що прийде Месія. І коли учні прийшли і почали відв'язувати ось ця осля, і їх запитали, вони сказали, він потрібен нашому Господу. І вони якби віддали, тому що така була традиція. І вони привели йому осла і ослицю, посадили на нього, і він в'їхав на цьому ослі в Єрусалим. Тому Ісая говорить, голос кличе, готуйте дорогу Господню і рівняйте шлях Богу нашому. Амінь.